Ти маєш кожну роботу робити кльово. Ту роботу, яку ти не вмієш зробити, ти мусиш сказати: люди, я того не вмію зробити, навчіть мене, і я тоді, зрозумієш? Критика — то ужасна штука. Критику можна слухати тільки від людей, які досягли чогось більшого, ніж ти. Люди, які не досягли навіть твого рівня, вони тобі завидують, а не критикують. То є нормальна природня реакція людини. Нікому не подобається, що хтось може більше, ніж ти. Не розпиляйся, реагуй тільки на тих людей, хто досяг більше від тебе і в словах яких є конструктив. Хамство ненавижу. Панібратство, хамство, таке відсутність інтелекта в очах, в поведінці. Хами вони мусять знати, що вони хами, і вони мусять знати, що на них навіть з боку інтелігентної, там, вихованої людини все одно буде хамська реакція. Живіть життя так, щоб було з чого поржати, знаєш. Людина, якщо в житті має з чого посміятися, значить в неї достатньо от сили його характеру знайти якісь речі в своїй поведінці смішними. І тоді та людина достойна уваги, тому що та людина, яка може посміятися з себе, з нею вже є про що поговорити, значить вона чесна. Щоб можна було зупинити час, я би зупинив його рівно от в 45. Фізично, матеріально, психологічно, ти розумієш нарешті, що ти хочеш від життя, то саме основне. Щоб мені появився якийсь такий фокусник і сказав: чувак, а давай я тебе відмотаю на років 12, от, на 12-річний вік, і ти собі почнеш там по-іншому. Я би ні, я би не рискнув.